Вітаю! Сьогодні будемо говорити про вживання прийменників. Будемо розбиратися, як правильно сказати ходити по вулиці чи ходити вулицею, запізнитися через затори чи запізнитися із-за заторів. Тож, беріть ручки і записуйте. Прийменник «за» ми вживаємо, коли йдеться про спрямування руху або дія відбувається з протилежного або зворотного боку, вийти з-за хмар. Або відбувається зміна місця перебування, вийти з-за столу. Прийменник «через» ми використовуємо, коли йдеться про причину, запізнитися через затори, не прийти через хворобу. Прийменник «при» ми вживаємо, коли йдеться про близькість предмета чи особі, росте при дорозі, тобто біля дороги. Коли йдеться про належність до чогось, тримати думки при собі. Коли йдеться про умову, при збігові приголосних. І можна, до речі, тут використовувати за збігу приголосних, тобто є паралельне вживання прийменників за і при. І сталі вирази, і сталі вислови при розумі, при пам'яті, при дорозі. І сталі вислови при розумі, при пам'яті, при здоров'ї. Зауважте, що неправильно ми використовуємо прийменник у словосполученні. Зверніть увагу на неправильне і правильне використання прийменників. При умові треба за умови, при Мазепі чи при Януковичі за часів Мазепи, при підтримці за підтримки, при сприянні за сприяння, при необхідності за потреби або у разі потреби, при написанні твору під час написання твору або пишучи твір, при виникненні у разі виникнення. Прийменник «на» ми використовуємо, якщо йдеться про установу, приміщення чи їхні частини, зокрема кухня, дім, фабрика, завод, станція, вокзал, пошта, тобто піти на пошту, приїхати на вокзал, зайти на кухню, забігти на станцію. Також прийменник «на» вживаємо, коли йдеться про чітко обмежений простір. Пасіка, аеродром, пристань, проспект, майдан, перон, лиман. Зустрітися на пасіці, проникнути на аеродром, піти на майдан, чекати на пероні. І також ми використовуємо прийменник «на», коли йдеться про адміністративно-територіальні одиниці, це можуть бути області, райони, острови чи островні країни, наприклад, Буковина, Полтавщина, Капрі, Сахара. Наприклад, приїхати на Полтавщину, полетіти на Кубу, народитися на Далекому Сході.
Зі словами кухня, дім, двір, хутір, село допускається синонімія прийменників, тобто можна і у прийменник використати, і прийменник на. У двір і на двір, у село і на село. Зрештою просторових іменників і географічних назв уживаємо прийменник у або в і до. Приїхати в Україну, побувати у Франції, зайти в школу і зайти до школи, потрапити в Париж і потрапити до Парижа. Цікавим є прийменник по. Його використовуємо, коли йдеться про мету дії. Піти по гриби, піти по продукти. Якщо прийменник по має значення після, йдеться про час дії, то теж його використовуємо. Наприклад, зустрітися по обіді, по п'яте травня. Коли йдеться про стосунки спорідненості, родич по чоловікові. Коли йдеться про дії у просторі, ходити по крамницях. Коли йдеться про предмет, на який спрямована дія, бити по воротах, ударити по струнах. Про кількість, розмір, розподіл, дати по яблуку, здати по гривні. І такі сталі вислови, як по суті, по правді, по праву, по можливості. Наприклад, зауваження по суті, жити по правді. Дуже часто нас збиває з пантелику російськомовний прийменник «по». Тож російському прийменнику «по» відповідають українські «за», наприклад, записати за алфавітом, діяти за наказом, грати за правилами. Прийменник «з» – проректор з наукової роботи, іспит з математики. Прийменник «на» – зробити на замовлення, принести на прохання друзів, зупинка на вимогу. Прийменник «у» або «в» – прийти в справі, працювати у вихідні. Прийменник «для» – заходи для поліпшення умов праці, курси для вивчення мови. Прийменник «щодо» – рекомендації щодо оцінювання, а не рекомендації по оцінюванню. І без прийменника вживаємо іти вулицею, надсилати поштою, комітет захисту. А тепер я пропоную потренуватися. Виправте помилки. Ходити по магазинах, інженер за фахом, зошит з математики, завдання з алгебри, діяти за правилами, відсутній через хворобу, бо про причину, пішов по хліб, звертатися за потреби або у разі потреби, під час виконання обов'язків, телефонуйте у разі виникнення труднощів. Тренуємося ще. Перебувати на Україні треба замінити на перебувати в Україні. Тільки у Тараса Шевченка є такий прийменник у його поезіях. Ми вживаємо в Україні. Переїхати на Одещину, ходити на концерт, пожежа на фабриці, діяти за правилами, сумувати за матір'ю, приходьте за необхідності або приходьте у разі необхідності, відпустка через хворобу, надіслати поштою, не піду через дощ і говорити українською мовою. Говорімо українською мовою правильно. З вами була Наталя Ільченко, вчителька української мови. Якщо вам цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, замовляйте наступне відео з тої теми, яка вас цікавить. А цей файл можна завантажити у групі Telegram, покликання буде під відео. Користуйтеся із задоволенням.